Так, лагуну маю показати, да? Просили ви її. Що тут у нас? 12 рік, 4Control, Босешка. Фактично, що тут? Комплектація не зовсім максимальна, але крута. Ну, немає панорами. То єдине, напевно, що тут немає. 280 тисяч пробіг у автомобіля. Покажу він. 127 кВт, автомат. 280 рівно, да. Bose. Так, що в комплектації у нас машинки присутні? Давайте так. Парктрони, двохстволка, легкосплави. Парктрони передні, задні. Окремо відкривається це віконечко. Так, тут зараз сохне. Піна-компресор в комплекті присутній. Тут у нас без ключ, два ключі. Сидіння з регулюванням і пам'яттю, з підігрівом, складання регулювання підігрів зеркал, рояльний лак. Ну, кермо, до речі, для такого пробігу класне. Складочка на сидінні є незначна, але саме кермо, ну, прямо таки крутезне. 270 крайній сервіс був в Швейцарії. Так вона виглядає. Треба скласти спинку, шторка є. Тут просто, що вона після хімчистки ще сохне. Полірування проведено, всі роботи проведені. Ціна 10 тисяч 400 баксів за цю машину. Зараз покажу вам по фарбі, швиденько пробіжу. Хто хоче по базах там пробивати дилерів, всього решта можете пробивати. Фарки гарні. Ну, на її пробіг і вік, то в принципі, так, дверка фарбована, бачу. Шукаємо шпаклівку. Ніби не бачу шпаклі. Низ вже взагалі не фарбований, і це ні. Що одна дверка, зараз проєм проб'ю. Так, він код, може хтось хоче по базі. Ні, проєм цілий, оригінал, стійка ціла. На ній все, що фарбоване, дверка одна, косметика виходить по факту. Так. Ну, якась така машинка. 4Control, 127 кВт, максимальна комплектація, окрім немає панорами. Все, що може бути доступне в ній є, окрім панорамного даху. Без ключ, легкосплави, лінзована ксенонова оптика.
Парктрона переднього немає. А ще парктрона переднього немає. Дві опції відсутні. А термальне лобове вітрове, вінетка 24 рік. Ну, тобто вона їздила по Швейцарії. Продавалася просто, бо продавалася. Ну, така, коротше, машинка. Якщо вона вам цікава, друзі, вона в місто Рівне знаходиться. Телефон в описі до відео. Набирайте, приїжджайте. Дивіться. Якісь косяки, звичайно, що знайдете при перегляді, але в загальному машинка добра. Так, диск гальмівний передній, бачу, взагалі новий повністю, колодка нова, гума літо. Задній що у нас? О, і задній новий, а задній теж повністю новий. Ну, тобто сервіс нормальний. Під замовлення ГРМ, масла, фільтра, все що завгодно, все поміняємо, зробимо, обслужимо конкретно під вас.